Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Хочу вам розказати і показати, з чого можна підібрати кольца на дизельний двигун 2Ч 8,5 на 11. Є перший варіант. Перший варіант: ми маємо двигун Dongfeng, Foton, Джимма 244, Фотон 240, 244. Що ми маємо? Кольцо хромоване 2,8 мм. Це прийдеться верхню канавку під поршень 2Ч розширити з 2,5 на 2,8. Друге чорне кольцо йде 2,5 мм і маслосйомне шириною 5 мм, його теж прийдеться в поршневі трохи розширити. Оце кольца з Донфена, Фотона, маслосйомне з пружинкою шириною 5 мм. Верхнє хромоване йде, нижнє йде з маслоотбойною такою кромкою. Тут є топ, все. Якби цей варіант теж можна поставити, він теж буде працювати. Але прийдеться купувати два комплекта на один циліндр. Це перший варіант. Другий варіант — двигун з водяним охолодженням, китайський R185. Також має діаметр поршня 85. Перше кольцо хромоване, ось воно, 2,5 товщиною, воно підходить. І два в комплекті йде чорних і одне маслосйомне. Так само по товщині вони підходять. Тільки що потрібно під два маслосйомних потрібно буде розширити канавку. Цей варіант краще, якби. Тут ми маємо, ну все одно потрібно брати два комплекта на один поршень, якби. При біді і при цих цінах, що зараз рядять на ці кольця, оцей варіант, якби, самий такий оптимальний. Я купував щось 210 гривень за цей комплект. І 168 гривень за цей комплект. Но в будь-якому випадку потрібно трохи поршень. Тут два варіанти. І підхромоване треба трохи розширити в поршневі, і під маслосйомне. В цьому варіанті тільки під маслосйомне. Так що, отак, в кого є проблеми з кольцями на цей двигун, можете сміло таке брати, і все буде добре. Оцей R185 — це двигун 10, по-моєму, 10 лошадиних сил, водяне охолодження на китайські мотоблоки йде. Оцей, мабуть, ми з цього комплекту і будемо це все ставити товаришу на двигун 2Ч. Так що дякую за увагу. Хто хоче, то той може купити такі кольця і поставити замість тих рідних 2Ч. Це з мотоблока виходять кольця 185. Ось є табличка. 185 мм. Так що, хто бажає, можете таке собі придбати і переробити.